Вітаю, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас до моєї бабусі. Ідемо? Доброго дня, бабуся!
Вітаю, моя люба Катруся.
Бабусю, яка гарна у тебе сорочка!
Дякую. Я і тобі вишила святкову сорочку. З давніх давен у нашого народу є традиція вишивати для себе і своїх рідних сорочки, скатертини, рушники та серветки. Їх вишивають нитками різних кольорів. Кожен колір має своє значення. Червоний – це любов та безмежне щастя. Синій – вода і небо. Блакитний – духовність і спокійне життя. Жовтий – символ пшеничного колосся, сонця, багатства і радості. Зелений – краса, молодість, життя, весна. Чорний – символ землі і багатства. Коричневий – добробуту, стабільності. Білий – символ радісних подій та чистоти.
Діти, давайте і ми зробимо для бабусі подарунок – рушник. Вишитий рушник – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Для роботи нам потрібно рушник з тканини білого кольору, відрізки стрічки з українським орнаментом, клей, серветки, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Наші ручки працювали, рушнички ми вишивали листочками, рядками та гарними квітками. Спробуємо ще раз. Наші ручки працювали, рушнички ми вишивали листочками, рядками та гарними квітками.
Починаємо працювати.
Ось який гарний рушник у нас вийшов. Бабуся, ми з дітками зробили для тебе подарунок – український вишитий рушник.
Дякую, мої любі!
Малята, ви сьогодні дізналися багато цікавого про українські традиції. До нових зустрічей! Бувайте!